Доброго дня! Сьогодні в нас знову в гостях наша давня партнерка, бо вона вже у нас була дуже багато разів, поетеса, письменниця, викладачка пані Наталя Калиновська. Пані Наталя, крім того, що пише вірші, ще також плідно працює на викладацькій ниві.
Вітаю всіх.
Вона викладач Львівської політехніки. У творчому доробку пані Наталі більше двадцяти поетичних збірок.
двадцять п'ята.
Вже навіть двадцять п'ята. Сьогодні пані Наталя у нас знов своєю новою збіркою. Також її вірші покладені на музику, стали вже піснями. Їх співає Зиновій Гучок, знаємо, що співає.
Богдан Косопут, Вікторія Бондаренко.
Хто це?
Бо, е, ну, якщо так знову повернутися, Зиновій Гучок – заслужений артист України, естрадний співак, композитор, музикант. Він у Львові часто дає концерти і навіть для різних груп вікових. Молодь його також файно сприймає, що підтвердив його найсвіжіший концерт у Малевич клубі. <laughs> Тобто там була дискотека. Богдан Косопут – це зовсім інакший співак, заслужений діяч мистецтв України, в нього оперний голос. Ми з ним написали пісню в авторстві до Дня Незалежності «Краю мій». Ну, ще львівська композиторка, співачка і поетка Вікторія Бондаренко. З нею ми пишемо ліричні, ніжні пісні.
А також пані Наталя опікується поетами-початківцями. Вона заснувала поетичний конкурс для молодих поетів, для учнівської молоді, який називається «У римах світлих оживає слово».
Так, і зараз якраз відбувається.
Так що хто з молоді пише вірші, звертайтеся до пані Наталі.
У нас вікова категорія вісімнадцять може ще бути, мається на увазі.
До до.
До, до то, що кажуть, але включно мається на увазі.
А сьогодні пані Наталя буде нам презентувати свою нову збірку «Душа лікується тобою».
Дякую. Душа лікується тобою. Книга з одного боку про кохання, на перший погляд, здається, бо присвячена вона е, коханій людині. Але тут є філософська лірика. Це не лише кохання, коли ми маємо на увазі пристрасть обох. Це саме філософія тих взаємовідносин, це як подолати складнощі е, у тих стосунках, е, це як дати новий, е, як би сказати, ковток життя тому коханню, це як переосмислити свої помилки, е, це як, коли прекрасне тебе надихає в тому числі і на творчість, бо в мене це все дуже пов'язано, розумієте? В мене тут де про кохання, і про любов, і про море, і про Львів, і про гори, і, і про поезію, звісно. Я вам, може, навіть почну з дуже жартівливого вірша, який був написаний на морі, видався малим блокнот. Тут вся серія, де той маленький блокнот в мене був списаний рівно два роки тому, буквально перед тим, як почалася повномасштабна війна, я була восени на морі. І от, власне, той цикл війшов сюди. Але коли завершувався блокнот, а в мене ще були якісь думки, то видався малим блокнот. Чую спів я слів і нот. Знову знов балканська хвиля Рим принесла цілий грот. Хлюпне раз та хлюпне два, в строфах серце й голова, роєм смисли, роєм мислі, роєм сонячні слова, де турбот цілий намет, не напишеш там сонет, в сірих буднях не до од, знає кожний це поет. Щоб до складу все було, мені море помогло, лікар море без проблем навертає в Рим Едем. Якось я перевернула той нотатник і стала зі зворотньої сторони тих листків, що вже списані, думаю, о, так можна ще я маю його і буду писати далі. І тут з'явилося море поета. Поет знає, що тут прохолода, знає він про морський супокій, тут старанно вкладає природа і думки, і рядки у прибій, де затаєне вище натхненне, власне відає, геній такий, як вловити оте сокровенне, гостру думку і погляд зіркий. І тут, звісно, є в мене цілий цикл, я їх не розділяла, тут в змісті все не розділено на розділі, але читач буде занурюватися і в осінні, сумні такі приємні нотки з кавовим ароматом Львова, всі ви відчуєте це з нашою осінню, а от, власне, море, воно є особливе, бо це Будванська рів'єра, це суто одна частина, яка мене надихає останніх років п'ять-шість, можливо, більше. Дванадцять сонетів відрада. Везу свій безцінний багаж, морського прибою тирада, лягла в поетичний вояж. Дванадцять сонетів відрада, у строфах струнких новизна, а в кожнім рядку серенада іскриться, як чаша вина.
Вояж, вояж, моїх сонетів, думок бездонних глибина, в краю загадок і поетів таїлась смислів новизна. Вояж, вояж моїх секретів, зітхань, вагань і поривань, гітари стогін, плач кларнетів, акордеона схлипувань. Вояж, вояж, будванське літо, де недописані рядки, де з чаші пісні недопито, де хвилі піняться й гадки. Ну, це дійсно така е, старовинна Будва, вона ще древніша за наш рідний Львів. І от саме такі місця сили, особливі вони, їх просто відчуваєш. Там можна ходити безкінечно, як і в нас у місті Лева, тими вуличками, тільки серед, середземноморськими. Але все одно є спорідненість. Ця бруківка, старовинні будиночки, ця енергетика. Навіть коли, ви знаєте, я там знаходжусь, мене такі філософські думки, побажання, роздуми над долею близьких людей, вони мене там навпаки дуже гостро проймають моє єство. Я написала близькій людині: живи там, у Будві. Лихих знамень знак мій суворий, від тебе відведуть зірки, веселий ти, живий, бадьорий, молитві близьких завдяки. Тобі і молодість, і сила, твори, пиши, дерзай, люби, в польоті знай, міцніють крила, своїх висот не розгуби. Вся смарагдова напоїла корінь мислі, еліксиру повні знову, ті бутони аж повисли, ківш бажань переповняє, вдаль відносить сум, печалі і прибій освідчень давніх знов у райдужні зведалі, хвилі гальку табунами знов на берег підганяють, і так раптово поміж нами хор сирен, о, як співають. Приснився дощ і шум прибою, хвиль смарагдових ніжний шовк, стежина в ліс, пахуча хвоя, і трепет втіх, і ще не змовк, наснився пляж на краю Криму, і шерхіт гальки у воді, і пасма гір у клубах диму були щасливі ми тоді, казковий край, омитий морем, там руський мір, чужий режим, моїм омитий, нині горем, молю, не стань мені чужим. Міркуй, поете, стільки справ, ти не про все ще написав, і душ, і доль, житейський книжник, ти у трудах своїх подвижник.
Лягла на дно, обдумати ж потрібно, для себе сенси істин віднайти. Відтінків новизни, на жаль, не видно, як душу знов мою од мук спасти. Вода і спокій – це моя стихія, мій затишок за мрії осяйні. Для вас, панове, напишу вірші я, де світ мій чистий, щирий, без брехні. Бухта невеличка, білий катерець, заграє з водою юний вітерець, розганяє хвилі, що його лоскочуть, ті йому на вушко щось повісти хочуть. Сонячні етюди, сонячні пейзажі, легко так на серці, добре так на пляжі. Любові спогад на обличчі, чи ти журбу мою зітреш, там тліє давній жар освідчень, там слід від пристрасті без меж, любов моя, із снів наївних тебе в життя своє зову. Прийди із весен, із чарівних, і цілуй мене вже наяву, як нас заждались карнавали, щемке тепло, і жар, і трепет, ми пів життя у жмурки грали. Почуй, любові, ніжний шепіт. Ти мій шквал зі спогадань і клубок жадань кармінних, спраги щирих побажань серед буднів перемінних. Ти мій ідол без надії, в душу вдерся дерзновенно, мов тривожний вітер вієш, і все тьмяніє незбагненно. Ти весни моєї крони, пульс частіше прагне битись, розриваючи бутони, пристрасть хоче знов збудитись. Весна бентежна і зрадлива, розбурхує в рожеву рань, немов русалка чарівлива, нас вабить маревом бажань. Ось крок вологою тропою у сад, де квітне чар зітхань, де килим ніжною травою тіла двох пестить поривань, двох юних, трепетно наївних, весь світ весною обіймав. Застала злива нас у парку, той невгамовний циферблат. Ти куриш сумнівів цигарку, несемо вдвох вантаж утрат. Намокла лавка, смуток, хмари, зітхають віти світлих мрій. Та вірю, осінь має чари утерти сльози з наших вій. Промінчик крізь сльоту пробився, він відігрів душі печаль. І ти зі мною залишився, і минулого обом не жаль.
Чим пахне осінь, любий друже, дощем чи спалахом душі, в багрянці танго листя кружить, в обійми щастя поспіши. Чим пахне осінь, мій коханий, пожовклим листям без надій, чи стиглим яблуком духмяним, що пестить мрії в буревій? Я знаю, осінь пахне пряно, кавовий гами аромат, і раптом розцвіта спонтанно весни осінній буйно сад. Омиті откровень життя дороги, буремних спогадів, стежки і хвилювань, мої кармінні і щемкі тривоги, у вирі пестощів, надії, сподівань, омиті откровень в осіннім вальсі бентежать пам'яті улюблені мазки. Я, муза, дощ і осінь в альянсі, бажань нездійснених складаємо друзки. Омиті откровень, весняні акварелі, вони у пам'яті так затишно бринять. Ти напоїв мене коханням, нектаром стуги, скаяття, ти напоїв мене стражданням, йому ж немає вороття. Ти крапав в душу соки трунку, варив чар-зілля з полину і дарував німі цілунки, що рвали серце глибину. Ти пестив очі, стан мій тіло, торкався поглядом чола, єство палало і горіло, тож перша зваба так прийшла. Усе було, було й перебуло, а ця любов, як холодно без неї, як поцілунки долі у чоло, як вічний стогін пам'яті моєї. Усе пройшло, і смуток, і любов, і горе відстані, і кілометри болю, а пам'ять ця, як тіла мого кров, як рани, що без тебе не загою. Усе минуло, геть перебуло, лиш стогне спомин, вперто кожен вечір, де дотик губ, долонь, твоє чоло, обійми млосні пеленають плечі. А хто сказав, що дощ сліпий? У нього веселкові очі, він теплий, лагідний, рвучкий, у літі красному тріпоче, бринь-бринь, краплина до краплини, дзень-дзень, струмочок до струмка, малює дощ, калюж світлини, в палітрі блискавка струнка, у небі рветься відблиск ночі, стрімкі заграви кольори, душі ж неспокоєм тріпоче той дощ з осінньої пори.
Люблю це місто, є у ньому ми. Люблю я сині акварелі ранку. Не загубились, любий, між людьми. Я знов прасую голубу фіранку. Люблю це місто, ти у ньому мій, такий сумний і рідний одночасно. О, сплески милих загадкових вій, і час наш не минає. Це прекрасно. Розквітнув мій жасмин маленький, бджола гуде у повноцвіті, і вітер лагідний тепленький цілує пелюстки в суцвіття, вдихаю аромат духмяний, весни дарунок і флюїди, і знову кличе світ незнаний у світ старої Атлантиди. Можливо, сон таки наснився, можливо, райдуги видіння, можливо, промінь звеселився, чи просто магія цвітіння, духмяні пелюстки тендітні, весняні пахощі привітні. Всім весни бажаю, любові, кохання, звісно, перемоги і миру. Завітає весна до обійстя, змиє сіре принади зими, потічки понесуть старе листя, закохатись готові знов ми. Завітає весна до оселі, заспівають веселі струмки, і надії нові каруселі закружляють в душі залюбки. Завітає весна прямо в сутність, ті куточки холодних снігів. Я відчую любові присутність, все зроблю, що коханий волів. Малюю твій портрет, малюю твій портрет в уяві, твої вуста, твоє чоло, бездонно сині очі жваві, роки їх ніби не було. Малюю твій портрет в сонеті, бажань нестримне джерело, у пісні, в сонячнім куплеті, куди б обох не занесло. В моїй душі твій силует, в твоїй моя любов перлина, ми, як розспіваний дует, як пара солов'їна, з'єднала нас обох судьба. За це весь час молюся ревно, й нам не потрібна ворожба. Живемо ж задушевно, не всі ще сказано слова, не всі ще отцвіли букети і ждуть ще свого торжества спокусливі секрети.